У Миколаєві до Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття презентували прем'єрну театралізовану програму «МОВА. КОД НАЦІЇ». Представники різних національностей об'єдналися, аби через мистецтво розповісти про силу традицій, взаємоповагу та спільні цінності. Як саме культура стала мовою взаєморозуміння, дізнавалася наша Яна Циня.
У цьому році Україна вперше відзначила День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Миколаївщина не стала винятком. У часи війни, коли суспільство як ніколи потребує єдності, такі події набувають особливого значення. Про важливість збереження культури різних національностей розповіла начальниця обласного управління культури Олена Буберенко.
День національної злагоди та культурного розмаїття – це дуже важливо для нас, особливо для Миколаївщини день, тому що на території Миколаївщини мешкає більше 130 національностей. Але, на жаль, зараз під час воєнних дій на території України деякі представники національних товариств виїхали за кордон або на свою батьківщину, але все ж таки дуже багато представників національних товариств і допомагають захищати нашу землю, нашу спільну землю.
З нагоди Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття 21 травня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі пройшла театралізована концертна програма «МОВА. КОД НАЦІЇ».
Ми запросили національні спільноти, які будуть представлятися на сцені в сценічній версії, і виставка наших спільнот Миколаївщини для того, щоб об'єднатися.
У рамках події було представлено близько 20 спільнот на виставці та 5 сценічних номерів для постановки «МОВА. КОД НАЦІЇ». Авторами сценарію театралізованої програми стали Віктор Мозговий та заслужена артистка України Марина Васильєва, яка також є оповідачкою вистави. Пані Марина поділилася, про що ця подія, на її думку.
Про єдність українців під час війни, про єдність усіх народів, національностей, які проживають на гостинній українській землі, про те, що вони також, як і корінні українці, борються за її незалежність, за цілісність кордонів. Наша задача сьогодні ще раз наголосити на тому, що усі, хто проживають на українській землі, сьогодні єдині.
Захід було організовано спільно з Радою національних товариств Миколаївської області вперше за весь період повномасштабного вторгнення. Про подальші плани громадської спілки розповіла Лоліта Каймаразова.
Ми потроху починаємо відновлювати наші програми і проєкти. І спробуємо 28 вересня відновити фестиваль національних культур «Дружба», якому цього року виповнюється 30 років. І знову ж таки спільно з театром будемо це робити.
Нове свято лише починає свій шлях, але вже викликає зацікавленість серед громадськості та має потенціал стати традиційним, зазначає Олена Буберенко.
Впевнена, що це свято набере дуже великої популярності серед українців. І ми будемо популяризувати свою культуру, популяризувати культуру національних товариств, тому що ми єдині, ми разом, попри все.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».